Олена Пчілка, казка оповідання «Мишача рада» у виконанні Чубари Альбіни. Зібралися раз миші і почали гомоніти, що таки треба щось думати з тим котом, бо далі вже видержати не можна. Відколи господиня стала запирати його в хижі та в коморі, настало чисте горе. То того, то другого в мишачій громаді не долічишся. Та ще ж такий проклятий той кіт, що хоч би ж нападав так, щоб його заздалегідь було чути. А то ж підкрадеться так тихесенько, що його й не чуть, та й заляже десь у закамарку так щільненько, що його й не побачиш. А сам же, звісно, і вночі бачить. Тільки заглядить яке мишеня, плих і сцупив пазурами своїми. Ну що ж би йому зробити? Міркують миші далі. Одні кажуть – отруїти. А як же його отруїти, говорять інші. Трутизни, що господиня з ласки своєї для нас порозкладала, він не їсть. Десь то знає проклятий, що воно таке. А іншої отрути в нас нема. Дехто каже – устрелити його. На се є інші. Як? Чим? Нема ж у нас такої зброї. Аж тут обізвалася одна миша. Знаєте що, панове громадо? Давайте ми йому почепимо на шию дзвіночок, то хоч будемо чути, як він наближатиметься, та й будемо стерегтись. А дзвіночок є, ось тут у коморі, коло кінської збруї, малесенькі такі дзвіночки, та голосні дуже. Можна одгризти одного і почепити. От розумно придумано, загукали інші миші. Ну та й дотепно ж. Отже так і зробимо. Навтішалися миші цією вигадкою, а потім і кажуть. Ну, добре, дзвіночок то дзвіночок, і одгризти його від шнурка не штука. А хто ж його котові на шию повісить? Еге, хто ж повісить? Зглядаються миші одна на одну, ніхто не озивається. Далі розлазитись почали, посумувавши. А та мишка, що приряла ту штуку з дзвіночком, вже й давно втекла. Отож то й ба, радіти спосіб на напасника не штука, а самому поткнутись супроти лиха – то інша річ.